Привіт! У цьому відео ми застосуємо з тобою другий закон Ньютона у цих двох задачах. Отже,
п'ять чотири. На тіло діє сила вісімдесят ньютонів та надає йому прискорення нуль цілих п'ять десятих метрів за секунду в квадраті. Яка сила надає цьому тілу такого прискорення? два метри за секунду в квадраті. У першому реченні ми маємо з тобою відповідність сили та прискорення, тому ми ставимо для них відповідні однакові індекси еф один, а один. А в другому реченні у нас питання стоїть про якусь другу силу, яка буде надавати цьому ж тілу прискорення інше. Тобто ми з тобою пишемо, що має бути якесь а два, два метри за секунду в квадраті, і йому відповідає сила еф два, яку ми з тобою будемо шукати. При цьому ми розуміємо, що у нас цьому ж тілу, тобто маса ем один і ем два, оскільки це одне й те саме тіло, будуть однакові. Запишемо другий закон Ньютона, F дорівнює ем а для першої сили, відповідно, і для другої сили ем а два. ем один і ем два, ну, можна, давай тут напишемо, що це просто буде М. Тобто незмінна буде маса, однакова. Таким чином, ми з тобою можемо записати, це рівняння буде записуватись так, вісімдесят дорівнює М помножене на а один на нуль цілих п'ять десятих. Звідси ми можемо знайти з тобою масу, це буде вісімдесят ділимо на нуль цілих п'ять десятих, і це буде у нас сто шістдесят кілограм. Масу знайшли. Тепер дивимося тут еф два ем а два. Отже, щоб знайти еф два, у нас маса вже є сто шістдесят кілограм. Множимо на а два, воно у нас також є два метри за секунду в квадраті, і у нас буде триста двадцять ньютонів. Ось такою буде сила еф два, яка буде діяти на те саме тіло, такої точно маси, але прискорення буде надавати йому інше. Задача п'ять п'ять. Певна сила надає першому тілу прискорення ось таке, а другому ось таке. Сила певна, мається на увазі, що вона однакова. Просто для першого тіла таке дає прискорення, мабуть, тому що воно має іншу масу, відміну від маси іншого тіла, правда? Отже, ми з тобою можемо записати, що еф один дорівнює еф два. Ми вже наперед це можемо з тобою передбачити. А тепер питання. Яке прискорення надає ця сила двом тілам, з'єднаним разом? Тобто, якщо їх з'єднати, яке тоді буде прискорення? В умові задачі я також прописую, що ем один не дорівнює ем два, на відміну від попередньої задачі. В цій задачі два тіла мають різні маси. Давай трохи змоделюємо ситуацію, про що йдеться в нас в цій задачі. Отже, нам потрібно зв'язати два тіла масами ем один, ем два і тягнути їх разом з цією ж самою силою.
яка окремо на кожного з них діє таким чином, що надає їм ось такі прискорення. Отже, в цьому разі, коли вони зв'язані, сила F у нас буде визначатися як ем один плюс ем два, правда? Тому що вони ж зв'язані, отже, маса спільна вже буде. І при цьому множити будемо на А, на спільне прискорення, яке при цьому вони будуть, як система двох тіл, будуть мати. Тобто наше зараз з тобою завдання, для того, щоб знайти ось це А, можемо одразу з тобою записати, що це буде F поділити на ем один плюс ем два. Тобто наше завдання полягає в тому, щоб знайти, мабуть, виразити зараз або F, або ем один, ем два через оці два прискорення. Ну, давай спробуємо це зробити. Для цього я записую другий закон Ньютона для сили в першому разі, коли вона діє на перше тіло, і в другому разі еф два це буде, коли вона діє на друге тіло, і при цьому у нас буде інше прискорення. І також це дорівнює у нас просто F. Чому? Тому що еф один це F, ось ми його тут дописуємо, і еф два аналогічно також буде F. З першого рівняння ми виписуємо з тобою з першого, що ем один дорівнює F, ось це рівняннячко у нас, так? F поділити на а один. F поділити на а один. І записуємо, що це буде те саме F поділити а один у нас нуль цілих сім десятих. Пишемо нуль цілих сім десятих. Ми отримали з тобою вираз для ем один, для маси першого тіла. Аналогічно для другого тіла. Звідси ми також з тобою пишемо, що ем два дорівнює F з цього ось виразу, F ділимо на а два, F на а два. Або підставляємо а два, це буде нуль цілих три десяті. Отже, дивись, ми з тобою отримали ось такі два вирази. І ми зараз їх замість ем один і ем два підставляємо сюди. Що ми отримаємо? А дорівнює F, а тут ем один це F на нуль цілих сім десятих, F на нуль цілих сім десятих, додати ем два, F на нуль цілих три десятих, F на нуль цілих три десятих. Дорівнює. І тепер я пропоную зараз, для того, щоб нам спростити математичні всякі перетворення, знаменник знайти окремо. Для того, щоб спростити це, ці записи, я зроблю ось таким чином. нуль цілих сім десятих – це сім, ось тут напишу сім десяті. І ми маємо ділити на ось цей дріб. Тобто ми множимо на перевернутий, десятка піде вгору, сімка залишиться знизу. Думаю, зрозуміло, так? Аналогічно у нас з тобою буде тут. нуль цілих три десяті – це три десяті, ми маємо ділити на три десяті, отже, десятка йде вгору, а трійка залишається знизу. Для цих двох дробів спільний знаменник буде, зрозуміло, двадцять один, додаткові множники ставимо, ось, рахуємо тридцять еф, а тут сімдесят еф, тридцять плюс сімдесят, зрозуміло, буде сто еф. Ось, і тепер у нас ось цей вираз ми маємо підставити сюди в знаменник. Уявляємо собі, що риска дробу – це є знак ділення. Таким чином, ми маємо з тобою зараз F Поділити на ось цей дріб, або знов помножити на цей дріб перевернутий. Отже, у нас буде в чисельнику двадцять один, а в знаменнику сто еф. Тепер літера F скоротилася, і ми отримаємо з тобою двадцять одна сота або нуль цілих двадцять одна сота метрів за секунду в квадраті. Ось така була задача.
Якщо було корисно, не забудь поставити лайк, підписатися на цей канал та обов'язково поділитися цим відео зі своїми друзями.